Шпигун та сім'я, а не якась там сім'я шпигуна, як нас люблять казати. Японська манга написана та проілюстрована Тацуєю Ендо. Видається творіння мангаки що два тижні у сервісі Shueisha Shonen Jump Plus з березня дві тисячі дев'ятнадцятого року і дотепер. Аніме-адаптація від студії Wit та Cloverworks прибула на блакитні екрани Японії у квітні дві тисячі двадцять другого року завдяки телеканалу ті ві Tokyo та його дочірнім каналам. Історія була високо оцінена як професійними критиками, так і звичайними глядачами. Про що ж саме аніме, запитаєте ви? Розповідає воно нам про надзвичайно крутого та майстерного шпигуна за позивним Морок із Весталіса, який повинен втертись у довіру до лідера партії національної єдності ворожої Останії Донована Дезмонда. Проте, щоб все вдалося, необхідно зіграти роль чудового сім'янина та прилаштувати дитину у приватну школу, де навчаються діти цілі. Таким є зачин основного сюжету. Однак, у нас на ділі зовсім інша, чудова та дуже мила історія про те, як абсолютно різні люди, у яких секрети один від одного, поступово стають справжньою сім'єю. Суть у тому, що сімейка у нас зібралась, м'яко кажучи, незвичайна. Морок – шпигун, його псевдодружина Йор – професійна вбивця, всиновлена ним дівчинка Аня – телепат, молодший брат Йор служить в таємній поліції Останії, навіть пес Бонд, якого сім'я заводить, є екстрасенсом. Єдиною, хто знає абсолютно всю правду, є улюблениця усіх глядачів та читачів Аня. Вона буквально головний генератор мемів, який виводить аніме на загальний глядацький рівень. Візуально аніме досить приємне оку, гарно стилізоване, дизайни персонажів чудові. Єдиним невеличким мінусом у цьому всьому є мій заклятий ворог сі джі ай,
やろう。ディオ。ほう、向かってくるのか。
який полюбляють вставляти студії заради економії бюджету. Однак він не дуже кидався в очі та використовувався мінімально. Сильним боком тайтлу став музичний супровід, який максимально адаптований під шпигунську кінострічку. І це була просто насолода для моїх вух під час перегляду. Також непоганими вдались як перший, так і другий опенінги разом з ендінгами.
Варто зазначити, що динаміка в аніме непогана, однак вона дуже просідає у другій його частині. Так, якщо ви не знали, то Шпигун та сім'я підхопили вірус поділу, який передався від атаки титанів. На жаль, таке просідання у другій половині сезону дещо псує загальні враження від тайтлу. Однак, попри все, ми спостерігаємо за дійсно приємною, інтригуючою та місцями ламповою історією про пригоди надзвичайної сімейки. Оцінки наступні: візуал дев'ять балів, звук десять балів, персонажі десять балів, сюжет дев'ять балів. Середній бал дев'ять з половиною з десяти. Перед нами на диво легке аніме з приємною візуальною складовою, чудово стилізованим музичним супроводом, простим, проте цікавим сюжетом, і тільки спробуйте заперечити, що вам не цікаво, коли відкриється вся правда героям, та персонажами, які змінюються протягом історії у кращий бік. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та діліться з друзями. Обов'язково підтримуйте наших захисників та захисниць гривнею. Посилання на фонди залишу в описі до відео. Також велика дяка патронам та донаторам каналу за фінансову підтримку. Якщо бажаєте долучитись до цього вельми шановного панства, посилання знову ж залишу в описі до відео. Дивіться лише якісне та слава Україні!